Сьогодні, першого вересня, у Кременчуці відбулося позачергове засідання сесії міської ради. Це була тридцять перша сесія, на якій депутати розглянули низку запитань. На початку засідання присутні вшанували хвилиною мовчання усіх, хто загинув у війні, та згадали поіменно жителів нашої громади, які віддали життя за Україну. Далі вони проголосували за питання порядку денного. Серед них і про затвердження рішень виконавчого комітету щодо фінансування важливих галузей Кременчука, зокрема й підтримки В П О.
Це переселенці наші, які будуть жити на вулиці Троїцькій в частині хабу і адміністративних загальних приміщень на першому поверсі, тому що це нашими партнерами не фінансується іноземними, лише житло. Але без цього повноцінно функціонувати цей центр для нових кременчужан не зможе. Ви знаєте, що Геннадій Михайлович активну участь приймав в роботі з громадами, які там будуть працювати, і інші колеги-депутати.
Ще одна важлива тема, яку обговорили на засіданні сесії – виділення коштів на будівництво ветеранського хабу для ветеранів та їхніх родин.
Це ветеранський хаб. Ми зараз виділили з місцевого бюджету з вами разом кошти на наше співфінансування, тому що держава нам дала шістдесят три мільйона гривень на його будівництво і сорок три виділяє місто Кременчук. Найближчим часом там розпочнуться вже будівельні роботи після проведення тендерних процедур і буде створено новий такий центр для надання широкого спектру послуг нашій ветеранській громаді.
Окремим блоком депутати ухвалили рішення, пов'язані із допомогою Силам оборони України. На потреби Зе Ес У виділили понад три мільйони гривень. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.